Вітаю вас, сталкери! Представляю вашій увазі макет гранатомета «Бульдог шість» із комп'ютерної гри «S.T.A.L.K.E.R». Дане відео я вирішив зняти перед тим, як почати процес фарбування, щоб було краще видно, з чого він зроблений. Отож, передня частина зроблена з картонної трубки. Вона була довжиною півтора метри, я порізав її на невеликі частини, зробив з неї барабан і передній ствол. Верхня частина зроблена з пластикової трубки, задня частина з трубки меншого розміру. Передня рукоятка, дві верхні деталі, пістолетна рукоятка і задній упор зроблені з дерева. Решта зроблена і склеєна з картону, також ізоляційної стрічки. Все це для надання даному виробу об'єму. Даний гранатомет повністю готовий, залишилося лише пофарбувати. Як бачите, даний реквізит зроблений з повністю з підручних матеріалів і не вимагає великих затрат у виробництві. А ось уже готовий пофарбований Бульдог шість. Всі деталі максимально наближені до оригіналу. Всі виступаючі частини, рельєф, перемикачі, шрубочки, а також рифлена рукоятка. У фільмі «Секретна зброя» даний гранатомет буде в одному із епізодів. Дякую за перегляд. З вами був Технік. До зустрічі!